Які кроки були зроблено? У ну, найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз перебуває в дуже складному становищі, і Україна зараз дуже. Успішно зупиняє цю потужну армію. Це дуже дивна ситуація, бо всі думали, що війна закінчиться за три дні. Але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх, вона зараз продовжує. Це не найкраща ситуація для Росії. Вони сподівалися на швидке рішення, але це вже триває три з половиною роки. Це тяжкі бої, які тривають, і воно виглядає так, що воно не зупиниться. Ми ж передали Україні гроші для того, щоб ввести бойові дії. Вони дуже мужньо оборонять власне це війна, що триває вже три з половиною роки. А люди думали, що це буде дуже швидко закінчиться. Вважали, що Росія така велика країна, але в Україні є достатньо мужності. Дякую дуже. Дякуємо, пресі.